Мої вітання, любі, аномальна тепла погода навіть для нашого півдня. І ось маю, я вже маю перші квітуючі троянди. Дуже-дуже важливий зараз період для наших троянд. Вони формують бутони. Якщо ми не будемо обробляти наші троянди, їх або <laughs> поїдять шкідники, або заїдять хвороби. О, дивіться, що робиться. Так швидко розгортається ця п'єса «Весна», що навіть не встигаєш взагалі зрозуміти, <laughs> що вже пора все обробляти. Пора, пора. Бо ми просто можемо втратити цю свою першу, найшикарнішу, найочікуванішу хвилю цвітіння. І, до речі, ось ці плями на листячку, ні, це не залишки обробок. Це був якийсь буревій із Сахари, який ніс не тільки оце аномальна теплу погоду, який ніс якийсь бруд, і оцей бруд під час дощу осідав на листя. Уявляєте собі? Ну, в нас буває іноді таке буває. Ви бачили вже попелицю, потрібно не зволікати і все-все обробляти обов'язково від хворіб, комплексно і від комах-шкідників. Є сорти, які в мене щорічно хворіють на цю борошнисту росу, але я це знаю, я стримую в цьому році. Я не чекала борошнистої роси так рано і ще топазом не обробляла. Ось це Мері Роуз. Вона зазвичай має в мене таку звичку підчепити борошнисту росу. Як бачимо, також оце покручене листячко. Якщо обернути, ми завжди побачимо там вже споронасіння. Взагалі, покручене листя – це ознака якого, якогось негаразда. Можливо, це навіть комахи. Покручене листя – це може бути також наслідком ураження рослини несправжньою борошнистою росою. Для нас зараз не дуже важливо з'ясовувати, що це таке. Ми маємо просто комплексно обробити. Дивіться, тут вже навіть, навіть споронасіння пішло до бутонів. Так, я все запустила з особистих своїх причин і сьогодні буду виправляти ситуацію. Хвороби, вони ще мігрують з однієї рослини на іншу. Наприклад, Spirit of Freedom я ніколи не помічала раніше, щоб вона підчеплювала цю борошнисту росу. Але в цьому році вона підчепила і вона вже заразила ось троянду, яка Ну, навіть вчора, мені здається, не мало ніяких ознак, не було ніякого крученого листя. На багатьох інших препаратах буде також написано, що вони є проти борошнистої роси, але топаз найкращий. Тому, якщо ви новачок, раджу не шукати нічого, купити топаз і застосовувати його. Топаз використовуємо по трояндах чотири мілілітри на десять літрів. В нас зазвичай маємо ми ось таку упаковку, де три мілілітри, використовуємо на дев'ять літрів. Якщо є проблеми у вас не тільки з несправжньою борошнистою росою, а також із справжньою борошнистою росою, тоді додаємо препарати, такі як чарівник, Ридоміл Голд або якісь інші препарати. Також можна використовувати препарати міді, які діють проти ооміцетів. І обов'язково додаємо в нашу суміш щось проти комах. Робимо ось такий удар по шкідниках і комахах одночасно. Не потрібно зволікати, <laughs> потрібно обробляти. Я вже запустила, любі, дуже запустила. Тримаю в руках ще я препарат Сальта, але буду використовувати його за пару днів, бо я вже використовувала в цьому році проти сірої гнілі. Також сіра гніль, чим вона небезпечна? А крім того, що ці гнілі, вони вражають наші плодові дерева, виноград, вони дуже псують наші квіти троянд, якщо троянди потрапляють під дощі під час цвітіння. Запобігати тому можна, якщо обробляти препаратами проти сірої гнілі якраз, якраз от зараз, коли троянди ще на бутонах. Сьогодні буду обробляти всю клумбу з англійками. Ну, вона така клумба в мене тут під парканом. Чому так тут все таке в цій борошністій росі, а те, що ще не є, то буде. Ну, бо тут зазвичай ось саме в цьому місці якось так затримується роса. Сюди не потрапляє ранкове сонце ще, ну бо ще тільки квітень. В травні воно вже потрапляє. І ця троянда, ось це Манстедвуд, ніколи не хворіла. Ну, а зараз, бачите, скільки має цього всього. Сьогодні буду обробляти саме всю цю сторону і на вулиці, там вже, де цвітуть в мене троянди, бо там вже багато шкідників, там дуже тепло і вони там просто вже пірують. Ось так, любі. Дуже-дуже важливий зараз момент. Якщо ми його пропустимо, не обробимо, тоді все, цвітіння ми не побачимо гарного. Мій садочок захаращений в цьому році зовсім. Ну, трохи дозволю собі особистого, бо мій канал ще такий і трохи щоденник мого життя. Я втратила мати. А спочатку лікарні, хірургія, терапія, реанімація і все.
Ми не змогли її витягнути, намагалися, дуже вірили в це, все, ми її поховали. Весь цей час я перебувала майже весь, весь час в лікарні, поряд з нею. Тут все запущено, захаращено. Ну і зараз буду наводити лад в своїй голові, думках, емоціях. І також в садочку це гарна нагода. Буду робити поступово. Ось тут, де я ще не бачу таких ознак хворіб, я хочу, ну, принаймні, дивитися, що робиться, яка трава в мене. Потрібно навести лад. Не буду робити ось це одразу. Чому? Якщо бризкати, потім неможливо буде виходити і рвати ту саму траву, наводити лад, бо ми знаємо, що має бути якийсь період, це може бути сім днів, коли не можна виходити на ручні роботи. Ну і щоб не нашкодити собі. Сьогодні буду обробляти саме ті, що найбільше постраждалі, а інших, мабуть, завтра. В нас не буде дощів також і завтра, а за три дні знову прогнозують зливи. Абрикоску свою потрібно також обробляти. Трохи все ж таки вона вхопила моніліозу. Ну, якщо він є або колись був, він вже дерево не покине зовсім. І воно все рівно буде десь якісь ознаки мати, навіть якщо обробляли ми її. Я дуже сподівалася, що матуся доживе до цього врожаю, знову буде, буде радіти. Ну, але так, знаєте, ось так. Ось так, є як є. Дивіться, що робиться. Квітень місяць, там вже і виноград цвіте. Ну і виноград сьогодні також маю обробити, бо були дощі. Якщо не обробити, він підчепить те мільдю і все. Це ж тільки початок сезону. Дуже важливо зараз обробляти. Дуже нетиповий рік, ну але нічого. Маємо препарати, маємо все обробити і все ж таки насолодитися цвітінням своїх троянд. Адже ми їх доглядали, обрізали, підживлювали. Ну і зараз на фіналі вже не маємо схибити. Анфіска, жарко тобі, що я хочу сказати? Обов'язково прибираю всі собачі миски для води або для їди, щоб не потрапила туди, туди ніяка хімія, якою я обробляю рослини. Обов'язково навіть потім я змиваю ось цю плитку, тому що завжди потрапляє якесь розпилення, потрапляє хімікати, також потрапляють і на плитку. Я все це мию, щоб не отруїти своїх тварин. Маємо робити обробки так, щоб не нашкодити ані людям, ані тваринам. Це небезпечно для здоров'я, любі.